Доброго дня, шановні вболівальники. Вітаю всіх на центральному матчі 12-го туру TEVITTA Ліги і Сороченко. У нас якраз на ударі, на добиванні є 10-й номер був, це Піддубний Олексій. От <laughs> якийсь такий, от подивіться, от зараз він з м'ячем, його рухи, ну, бодібілдер, чистий бодібілдер. Під праву ножку підправляє Петришин, пробиває по воротах і забиває Владислав Петришин. Не дарма ми йому стільки уваги приділили на початку зустрічі, друзі. 12-та хвилина матчу, рахунок відкрито. Рось відкриває рахунок у нашому протистоянні. Владислав Петришин під праву ніжку підробив і в ближній кут забив. Попереду Рось, гості виходять вперед. Хоча Жашків перед цим матчем вважався фаворитом з огляду, ну, звісно, лише на турнірне становище, але Рось показує те, що вона теж претендує на друге місце. І від цього наше протистояння стає ще цікавішим. І непогану передачку, хороше відкривання було, хороше відкривання. Це Мельничук Євген крутить там хребти суперникам, пробиває по воротах Мельничук в дальній кут, відбиває воротар і треба підобідати. Подає він штрафний майданчик. Хороший удар по воротах і м'яч, ну, не залітає, але з нашого ракурсу, хотів сказати, дивом не залітає у ворота, пробивав лівим флангом. Ой, клас, під себе і мінус у падінні захисник. Та скільки, як він возить, як він возить! Оце браво! Оце оплески зриває у нас футболіст Жашкова в цьому епізоді. Хто це у нас? Хто це у нас? Гибало Сергій. Герой цього епізоду, а у нас до пенальті підійшов Піддубний Олексій. Побачимо, чи збільшить він свій список забитих голів цим пенальті. Піддубний проти Лазаренка. Дивимося, Піддубний розганяється і вгадує кут Лазаренко, але не зміг відбити він удар Олексія Піддубного. 1-1 у нашому протистоянні. Жашківська громада зрівнює рахунок із пенальті на 23-й хвилині. Дивимось повтор. Піддубний розганяється, низом б'є і Лазаренко просто в категорії дриблінгу і заробляння штрафних ударів. Який хороший удар від Мельничука! Ну просто супер, він б'є сильно і точно. І Євген вже, у нього нога вже болить, не тільки плече. Ух, Піддубний! Як прокидає Піддубний! Пробиває по воротах. І воротар просто викидає м'яч за межі поля. Виконання цієї команди. Удар по воротах низом відбиває голкіпер, але є добивання і не влучає просто якимось дивом у ворота Черній Артем. Зійшлися ми на тому, що дуже чітко спрацьовано суддівською бригадою в першому таймі. Мельничук. Мельничук на хорошій позиції. Мельничук, він уже біля воріт пробиває дальній кут. М'яч іде паралельно воротам і чомусь.
Футболіст Жашкова. Так, там у нас -1, але все в межах правил. Класно крутить. Ой-ой-ой, вау. Браво, оплески від трибун. Андрій, воротар Росії, пішла подача в штрафний майданчик, і тут ніхто не завадив пробити. 10-та хвилина, відповідно 40 хвилин ми голів не бачили. І якось сумно. Можливо, зараз, можливо, в цій атаці, можливо, в наступній. Там Гибало на лівий фланг на Мельничука. Мельничук простріл на Гибало, ну треба реалізовувати. І це положення поза грою, як би не раділи вболівальники на трибунах, які випереджають трошечки події. Зафіксовано офсайд. Цей м'яч такий напівнейтральний, всі за нього борються. Босенко виборює, ставить спину свою широченну, віддає на Степаненка. І той несеться вперед. Степаненко, Степаненко, Степаненко під ліву ногу пробиває по воротах, блокує його захисник. Степаненко, ще одна спроба з лівої, крутить у дальній кут і витягує цей м'яч із дальнього. Подивіться, який він здоровенний проти своїх суперників. М'яч зачепив, дочекався Степаненка. Степаненко один в один обіграє чи ні, закидає на дальню стійку на Петришина. Петришин головою. Ай, не пройшло. Слабкий удар від Владислава.